Сьогодні будемо знайомі з ДНРівським Бредом Васильєв. Я хотів сказати Бред Піт, а то Бред несе бред Васильєв. <laughs> Якщо ви ще його не знаєте, я його з вами познайомлю. Знайомтеся, отпрыск орків Бред Васильєв. Слухаємо, що воно виригає і що воно жене у своєму житті.
Просьба, да, вот ко мне обращаются люди, да, вот совсем недавно обратился человек, я не буду говорить там парень, девушка и так далее, пригласили там на мероприятие в город, не буду
Пригласили на мероприятие в город. То, типа, ти що там будеш, кабачка грати, горох? Ну добре, слухаємо далі. Бред Васильєв.
так же самое называть какой, но достаточно далеко. Я назвал сумму, мне, а почему так дорого, а почему это, а почему то?
Почему так дорого? Ну, може, дорого ти хотів сказати, чи дорога? Не знаю, я сильно в вашому росіянській мові не розбираюся, але я так зрозумів, що дорого, дуже дорого, йому дуже він запропонував, що він там був, щось там повідкривав свій Бред Васильівський писочок, і йому мають заплатити енну суму грошей нашому <laughs> зірка, зірка, ну як зірка? Самі знаєте хто.
Я цену назвал, цену с дорогой там и вообще вот все включено в эту сумму. Если вы не в состоянии заплатить, это не означает, что дорого. Возможно, вы столько не зарабатываете, чтобы, допустим, позволить себе пригласить меня.
О! О! <laughs> А що з тебе з єбличчям? Бред Васильєв! Ну, то ти хоч назви суму? Суму? <laughs> А ще ти суму не говориш? Ну, може, 10 рублей русських це для тебе велика сума, ну я не знаю.
Поэтому, если у вас нет возможности оплатить, да, то есть, чтобы я приехал, да, там, на какое-то мероприятие, не
Я просто не розумію. Мероприятие, що це таке? Тут, типа, на якесь підприємство має приїхати, <laughs> чи що мероприятие?
надо спорить со мной и доказывать, что ценник завышен.
Ты
Нравится вот это. Пишет мне, короче, no name, назовем его так, да, чтобы не говорить там имя, кто написал. Надо было на территории республики, да, там проехать в город. Вот.
Стоп, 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 стоп. А, територія, республіка, ну так, територія, республіка.
Так якби воно там, типа, називається ДНР, типа це Республіка Російської Федерації, так якби. Так якби. Ну, але, бля, я не знаю, що це за зірка така. <laughs> Ну, то я перший раз про нього відео знімаю, я в шоці. Що це таке? Для мене це дуже дивне дивина. Дивне створіння попросту.
И на день рождения, да, там, вот. Я назвал стоимость час 20 тысяч.
Нарешті, а 20 тисяч чого? Чого 20 тисяч? 20 тисяч, ну, я так зрозумів, рублів в годину. Так. 20, зараз ми швиденько. Скільки це є? 20 тисяч рублів, скільки це гривень? Тихо. 20 тисяч рублів, скільки це гривень? Зараз ми подивимося. Тобто 1000 рублів російських це є 527 гривень. То так якби 20 тисяч. За годину 10 тисяч гривень? А що він таке робить? Щоб йому стільки грошей платили?
Надо на 3 часа, то есть 60 тысяч. Меня приглашают на
Тобто, ну то ви вже чули, яку суму грошей він заробляє? Ні. Але <laughs> типа, я так поняв, я так зрозумів, що він називає цю суму, але його не запрошують. Просто тупо не запрошують.
день рождения, то есть он меня хочет там увидеть. То, что не по сумме, да, не получается, это уже его проблемы, не мои. Я не собираюсь ехать в какой-то город за 1000
<laughs> Якийсь город і рвати кабачка чи що.
рублей. Я хочу заработать. Не устраивает? Всего доброго. Я не навязываю свои услуги. А говорит, у вас такого нету, там, пепси, там, у вас такого нету. Только, говорит, не завидуйте. Так вот, только не завидуйте. У вас Крыма нету.
<laughs> Ну, смішний ти, Бред Васильєв, орківський. Крим у нас є, і Крим український, тільки він тимчасово окупований. Так що, друзі, ну, думаю, що це занадто розтягнулося. <laughs> 20 тисяч, скільки, блядь, скільки він казав, в годину 20 тисяч. Ой, Бред Піт. Чи Бред Васильівський. Ти не Бред, ти бред. Так що підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку. Всі реквізити під відео. Слава Україні!